Добрий вечір. Це запис, це скоріше тест звуку, який вже я так налаштувала, що якщо вам здається, що звук поганий, це точно не моя проблема. З новин таких, що стосуються мого фаху, в Польщі приходить до влади опозиція, скоріш за все, як я і передбачувала, це для України плюс, стосунки будуть налагоджуватися. Може, ще один буде якийсь конфлікт одразу після виборів, але, в принципі, це позитивні новини. Жаль, що вони тонуть в інформаційному полі, в якому є і важкі новини, і світові, і також хвилювання через українські новини внутрішні. Але, тим не менш, це момент позитивний. Використала його, щоб протестувати мікрофон. Дякую, що послухали, подивились. Якщо звук влаштовує, будемо продовжувати.